Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо тему уроку площина, пряма і промінь. А завдання в нас таке. Чи перетинаються зображені на малюнку 42 пряма, промінь і відрізок? Давай, Ліза, зробимо перше. Чи перетинається пряма МП і відрізок ЕФ? Як ти думаєш?
Ні.
Чому?
Тому що цей відрізок не має початок і кінець.
Так, він має початок і кінець, тобто його не можна
Не можна Так.
продовжити, так? Тобто його не можна продовжити?
Ось йому заважає.
Ну, тому що він має дві точки і він не може бути продовжений. До речі, чим пряма відрізняється від відрізку?
Тому що пряма не має ні початку, ні кінця.
Так, відрізок має початок і кінець, а промінь?
Ну, промінь має початок, але не має кінця.
Промінь має початок і не має кінця. Отже, чи перетинає пряма МП і відрізок, чи перетинаються пряма МП і відрізок ЕФ, ми відповідаємо, що вони не перетинаються. Правильно? Далі. Чи перетинаються промінь СТ і пряма МП? Як ти думаєш?
Так.
Чому?
Тому що він не має кінця.
Тобто промінь. Да, промінь має що?
Початок немає кінця.
Початок, не має кінця, тобто його можна продовжити.
Продовжиться і він може.
І буде це ось так. Так, от вони отут перетнуться.
Так.
Тобто відповідь на приклад номер 2, чи перетинається промінь СТ і пряма МП, ми відповідаємо так, так, перетинаються.
Так.
І останній приклад. Чи перетинаються відрізок ЕФ і промінь СТ? Так, давай ЕФ і промінь СТ. Як ти думаєш, перетинаються вони чи ні?
Я думаю, що так.
Так, чому?
Ну, тому що цей промінь початок має, але кінця немає.
Тобто його можна продовжити, так?
Так.
Ось, і ми получимо отут перетин ось ці точки. Тобто вони також
Пересинайся.
перетинаються. Ми все зробили. Всім гарного дня! Якщо сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. До зустрічі! Па-па-па-па!
Па-па!